Та територіальної цілісності України присвоюється звання «Почесний громадянин міста Чернівців», на жаль, посмертно, Сірману Дмитру Онуфрійовичу, краєзнавцю, громадському діячу, депутату багатьох скликань Чернівецької міської ради, військовослужбовцю, який героїчно загинув під Синьківкою на Куп'янському напрямку, захищаючи незалежність та суверенітет України. Я запрошую прийняти цю відзнаку дружину Галину та синів Олега та Захара. Дякую.
Мій тато дуже багато свого життя віддав для того, аби наше місто було комфортним, затишним і щоб ми прокидалися кожного ранку, бачили чисті вулиці, щоб в крані була вода, а в домівках було тепло. А найголовніше, він віддав своє життя за наше з вами майбутнє. Я дякую міській владі за цю нагороду, тому що вона дійсно заслужена. І дякую кожному із вас. Слава Україні!
Героям слава!